Яка подія є свідченням утисків української мови в Російській імперії в ХХ старший? Видання царем Емського указу. Автором цитованого документа «Договори наші уклав я з королем шведським письмовим актом, підписаним з обох сторін. І тепер ми вважати повинні шведів за своїх приятелів, союзників, добродіїв і немов би од Бога посланих, щоб увільнити нас від рабства. Відомо ж бо, що колись були ми ті, що тепер московці, уряд, первинність і сама назва Русь од нас до них перейшли був. І. Мазепа. Боротьба за український університет стала важливим питанням політичної боротьби наприкінці ХХ, на початку ХХ старший для Східної Галичини. Що було характерним для періоду руїни? Внутрішня боротьба козацької старшини за владу, розкол Гетьманщини, втручання в її внутрішні справи та військова агресія сусідніх держав. Прочитайте фрагмент історичного документа про зрушення в політичному та соціально-економічному розвитку Української РСР у період перебудови. Багато зараз незвичного в нашій країні. Скажімо, багатомандатні округи з виборів до рад, спільні з іноземними фірмами підприємства, самофінансування заводів та фабрик, радгоспів і колгоспів, зняття обмежень з підсобних господарств, розширення кооперативної діяльності, заохочення індивідуальної трудової діяльності в дрібному виробництві і торгівлі. Зазначені в документі зміни названо незвичними філко, оскільки вони йшли врозріз із комуністичною теорією. Рішення Верховної Ради СРСР про передання Кримської області до складу УРСР. Прийнято з міркувань економічної доцільності, приурочено святкуванню 300-річчя Переяславської ради, визначало статус півострова як адміністративно-територіальної одиниці республіки. Виникнення в Україні руху шістдесятників Дейдров зумовлено лібералізацією суспільно-політичного та духовного життя.
Географічні назви Базавлук, Микитин Ріг, Чортомлик, Олешки пов'язані з місцями розміщення Запорозьких січей. У результаті Люблінської унії українські землі Подніпров'я, Волині та Східного Поділля переходили під владу Польського королівства. Кого із суспільно-політичних діячів називали двічі арештованим Коплю, буковинським королем, народним послом до Відню? Л. Кобилицю? Це один із керівників уніатської церкви на Західній Україні, що він має ненависть до совєтської влади і що уніатське духовенство заявляло про необхідність знищити Росію як єдину державу, розділити її на частини та відірвати Україну від Москви, що український народ є давніший від російського, що історія українського народу не має нічого спільного з історією російського народу. Такі злочини інкримінувала радянська влада митрополиту Йосипу Сліпому. Прочитайте уривок документа. Підготовча робота до евакуації та сама евакуація в'язниць у західних областях України розпочалася з 22 червня цього року. У чотирьох тюрмах утримували 5424 в'язні. У перший же день уторгнення німців СРСР у тюрмах було виконано вироки щодо 108 в'язнів. В'язні, про яких йдеться в уривку джерела, потрапляли до тюрем у результаті проведення політики радянізації. Що було характерним для процесу колективізації в УСРР? Проведення кампанії з розкуркулювання заможного селянства, розширення мережі машинно-тракторних станцій, запровадження внутрішніх паспортів для населення міст і новобудов. Конституцію України було ухвалено 28 червня менше ніж СЕЯС інтерпрет АС дорівнює кардинал більше ніж 1996 менше ніж СЕЙ АС більше ніж рік.
Прочитайте уривок джерела. Давно вони вже відвернулися від тої живої Русі, що говорила, співала, страждала, а знайшли другу, мертву, той кам'яний істукан Русь, що виписана була в документах. Про критику представників якої течії в українському суспільно-політичному русі другої половини ХІХ старший йдеться? Москвофілів. У якому з уривків надано оцінку політичному курсу перебудови? Проголошення цього курсу – важлива віха в історії. Він змінив життя сотень мільйонів громадян Радянського Союзу і країн Східної Європи. Найважливішим його надбанням стало знищення тоталітаризму, який упродовж 74 років сковував радянське суспільство. Який термін доречно використовувати, характеризуючи залежність руських князівств від Золотої Орди? Ярлик. Які однакові дії під час Першої світової війни застосовували російська та австрійська влади стосовно українських земель, що входили до складу Австро-Угорщини? Депортація нелояльної частини населення. Укажіть головні ідеї програмних документів Кирило-Мефодіївського братства. Ліквідація самодержавства, скасування кріпацтва та станового поділу суспільства, створення Демократичної Федерації Слов'янських Християнських Республік, утвердження демократичних прав і свобод, рівності усіх громадян перед законом. Письменник Генріх Ман занотував у своєму щоденнику: один диктатор-зрадник побудував усю свою кар'єру на антибільшовизмі. Раптом він робить поворот, і тут таки інший диктатор-зрадник розкриває йому свої обійми. Вони знайшли одне одного, щоб виступити проти цивілізованого світу. Нарешті вдвох, дізнавшись про підписання Німеччиною та Радянським Союзом договору про ненапад. Укажіть хронологічні межі російсько-турецької війни, результати якої створили передумови для ліквідації Російською імперією Кримського ханства.
Менше ніж сеяс інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж 1768 менше ніж сеяс більше ніж менше ніж сеяс інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж 1774 менше ніж сеяс більше ніж роки. Здійснення операції «Вісла» та операції «Захід» відбулося. Менше ніж сеяс інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж 1947 менше ніж сеяс більше ніж рік. Провал планів партійно-радянського керівництва СРСР із хлібозаготівлі в Українській СРР менше ніж сей ас інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж 1932 менше ніж сей ас більше ніж рік призвів до запровадження на селі терору голодом, що стало поштовхом до описаних у джерелі дій княгині, і пішла Ольга по древлянській землі з сином своїм і дружиною своєю, установлюючи устави й уроки, і донині є становище її і ловище її. Пішла Ольга до Новгорода, і встановила вона погости й оброки, і ловище її по всій землі, і знаки її, і сани її стоять у Пскові й до сьогодні. Загибель київського князя Ігоря. Завдання семирічки в галузі сільського господарства ми зможемо виконати за 5 років. Розрахунки показують, що посіви кукурудзи мають орієнтовно складати від 9 до 10 мільйонів гектарів і дорівнювати приблизно половині всієї площі зернових. Наведений уривок документа є свідченням реалізації однієї з надпрограм міста Хрущова. Укажіть одну з причин згасання антирадянського селянського повстанського руху в УСРР на початку менше ніж сеяс інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж 1920 менше ніж сеяс більше ніж хроки. Масовий голод у республіці. Визначте умови Білоцерківського договору менше ніж сей ас інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж 1651 менше ніж сей ас більше ніж рік.
Отримання шляхтою дозволу повернутися до своїх маєтків, зокрема до розміщених на козацьких територіях, визнання козацькими територіями лише земель Київського воєводства, позбавлення гетьмана права дипломатичних зносин з іноземними державами. Які держави, крім України, входили до нормандської четвірки формату переговорів для розв'язання російсько-українського збройного конфлікту? Росія, Франція, Німеччина. Запорозькі козаки писав менше ніж сей ас інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж 1776 менше ніж сей ас більше ніж рік старшина В. Чернявський. Мають деякі поселення, де тримають худобу, коней й овець, мають пасіки, розводять сади й городи, роблять запаси сіна та худоби й засівають поля різним хлібом, ловлять звіра, а в річках рибу. Як козаки називали такі поселення? Зимівники. У якому уривку з історичного джерела відображено сутність літературної дискусії, започаткованої місто Хвильовим? Кінець малоросійському епігонству і провінційності, українське мистецтво прилучається до світового і в першу чергу до західноєвропейського. Українське мистецтво започатковує нове велике культурне коло. Реалізація імперської стратегії Росії в Першій світовій війні щодо Галицькій битві. Незалежність Української Народної Республіки проголошено 22 січня менше ніж сей ас інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж 1918 менше ніж сей ас більше ніж рік. Яка подія відбулася менше ніж сей ас інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж 1569 менше ніж сей ас більше ніж року? Об'єднання Великого князівства Литовського та Королівства Польського. Коли відбулася подія, у результаті якої польська влада планувала здійснити поставлені завдання? 1. Залучити робочу силу для господарювання повернутих земель. 2. Остаточно підірвати життєву базу Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія. 3. Асимілювати окремі родини етнічних українців у суцільній масі польського населення.
Менше ніж say as interpret as дорівнює кардинал більше ніж 1947 менше ніж say as більше ніж рік. Де відбулася перша переможна битва козацького війська під час національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої середини ХІВ і старший? На Жовтих Водах. Коли на українських землях було засновано університет, якому імперська влада ставила завдання поширювати російську освіту і російську національність в ополяченому краю Західної Росії? Менше ніж say as interpret as дорівнює кардинал більше ніж 1834 менше ніж say as більше ніж рік.